Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось порада від вищих сил для вас. Зараз дуже треба всім захисту, дуже треба всім надія, дуже треба всім молитва. Тому будемо дивитись, що вам кажуть, підказують і до чого виводять вас. Не забувайте підписуватись, приходити кому треба на особисті. І прошу долучитись. У нас ми відкрили новий збір на павербанки, на медицину, знову на грілочки, бо там уже все відправили. Вже замовили павербанки хлопцям, треба ще. Тому, будь ласка, будь-який донатик, і ви знаєте, що я завжди вам купляю подаруночки, то в кінці, я думаю, що ми його будемо весь лютий тримати цей збір, і вже в кінці розіграємо подаруночки для вас. Там будуть подаруночки для дівчаток, мої хороші. Щоб вам було приємно, то суто від мене для вас. За те, що ви підтримуєте наших хлопчиків і дівчат. Запитів дуже багато, дуже багато, але ми з вами просто фізично не зберемо ті суми, які просять. Тому хоча б такі потреби, хоча б на декілька бригад, на декілька напрямків, щоб хлопці відчували, що вони не самі. Мені так приємно, коли вони нам присилають ці фото, що Анічка, ваша рибка або ваша мівіна. Ми навіть мівіну купляли, ваша мівіна. Ну, дійсно буває таке, що не можуть їжу привезти, а ми встигли відправити. І каже, ну, їсти нема, що чекаємо, з дронів скинути не можуть, а ми отут от ваше є. І прям це так гріє, ти сидиш і думаєш, Боже, краще б ми більше прислали. <laughs> Чому ми так мало прислали? Переживаю, щоб вони там не голодні були. Всіх обіймаю. Вищі сили. Вищі сили, що вам кажуть? Зараз буде взагалі важка ситуація, особливо для тих, хто в Україні. Щось буде кардинально вирішуватись і буде таке відчуття, знаєте, в енергіях, от саме відчуття людини, що от якісь, знаєте, сакральні зміни, або щось, що я ще не відчувала, не відчував, що зі мною щось трапилося, я не розумію чому. Да, і чому я так себе саме зараз почуваю. Вам може здаватись, що ваші надії всі марні, що життя, ну, не те, що погане, що воно завершиться, що все одно ми там помремо. От якісь такі, знаєте, настрій, меланхолія, якась меланхолія. І хтось знайдеться обов'язково поруч, який буде вам нашіптувати на вухо, там, не так зроби, не так, от якась критика, знаєте, придивіться до свого оточення. Або ви самі собі критик такий, який вас просто знищує на нівець, або Хтось біля вас, людина, яка постійно тисне, тисне. Ви довіряєте цій людині. Вона як поради або там описує якісь ситуації, але у людини є якийсь задум. Вона не просто так, вона підлаштовує от свої слова, свої дії для того, щоб ви слухалися, робили якось по її. Є хто просить, да, зроби отак, а є хто маніпулює. Це дуже така небезпечна ситуація, тому що ви можете щось втратити і не помітити, як ви прийшли до цього. Знаєте, дівчата, на одиноко, щоб одинока була. Це може бути такі, знаєте, зло порадниці, що кидай його, або не треба ні з ким знайомитись, щось таке. Об'єднуйтесь. Об'єднуйтесь, шукайте ще якусь думку, гуляйте. Щось вас буде прям лякати і в собі, і... Дівчата, хто багато плаче взагалі, от хто плаче, у мене також буває такі періоди, я ридаю, ну так треба, да. Всі ми можемо поплакати. От я люблю сісти, всі сплять, чайок заварити, і оце, значить, будемо плакати, будемо енергію зливати в нікуди. У вас зараз буде загострення. І це загострення вам вдарить по здоров'ю. Тобто, от якщо ви плачете, як в мене, там 2-3 хвилинки або там 5 хвилин, поплакали. У мене це після важких робіт, після чисток, наприклад. От буває таке, що ти фізично, тобі дуже важко, тебе болить все тіло, всі кістки викручують. Тобто ти настільки багато людей передивився, щось поробив, і отак от ця напруга сходить. У вас це будуть сльози, саме от ви як себе будете оплакувати. Ви можете не плакати фізично, да, сльози можуть не текти, а всередині чи то туга, чи то от я не розумію, що. От такий стан. Або змивки робимо, в ванну залізли, сидимо, просто відключайте мозок, відключайте, будь ласка, мозок, ви відключаєте ці думки, вони не те, що негативні, ви в постійній напрузі. Ви в постійній напрузі, очищаєте інфопростір, інакше по здоров'ю вдарить. Там, де тонко, там рветься, буде загострення якихось хвороб, які вже є, наприклад, або вам підсвітять, де у вас слабкі місця. Ви пройдете цей період, просто він може в когось затягнутися, хтось вже в ньому. Тут як показує, цей період пройдеш, відкриється, зрозумієш, що ти сама собі господиня, що ти сама знаєш, як для себе краще, що рухатись вперед тільки тобі одній, і ти перестанеш від когось щось очікувати. Тобто тобі набагато легше стане.
Вищі сили дають вам пораду. Ми зараз зробимо на декілька карт. Просто цей період хтось може настільки болюче переносити і дійсно хотіти з кимось розійтись, тому що не відчуває підтримки. Навіть якщо вам там 100 разів скажуть, що все добре, ви можете і не відчути. Ну, не повірити і якось відштовхнути потрібну людину. Не робіть так. Три варіанти. От що саме вам? Ну, хтось скаже, що це, мабуть, Аня трансформація. Я не люблю ці фрази нові, новороблені. Да? Трансформація, там, егрегори у нас там всякі, і ще там щось. Не повинно бути, дивіться, все, що в крайності, то ненормально. От для себе на майбутнє. Все, що з крайності в крайність, або занадто боляче, занадто інтенсивно. Навіть якщо там ви вірите в цю карму або якесь відпрацювання, це не повинно бути так. Якісь великі втрати зненацька, якісь нервові зриви зненацька, да? То ненормально, то розбирайтесь в причині, то не є норма. Порада. Згадай, що ти колись хотіла, що ти планувала, можливо, вас як життя відводить від цього. Запиши на майбутнє свої якісь плани. Знову згадай, в які дати, куди тобі треба, що ти планувала, зроби це, зроби. Якщо хтось не пише, не дзвонить, не з'являється, все стане на свої місця. Тобто по справедливості зараз все буде. Вас можуть провокувати, знаєте, або сміятись над вашою слабкістю, або провокувати на скандал. Все буде по справедливості. Стримайтесь, дуже стримано себе, дуже гарно поведіть в такій ситуації, можете просто промовчати. Так? Все. Хай вони розбираються всі самі. Ви йдете до своєї мети. Двоєчки, буду сваритися. От прям сваритися буду сильно. Прям дуже Аня свариться. Значить, сили є, енергії є, сили це не про магію, да? Енергії є, все є, ви в дурнях сидите. Тобто ви самі себе туди посадили. В мене все погано. Да ти не використовуєш те, що тобі дається. Ви тут навіть можете шукати магічний вплив. Ви його знайдете. Негатив побутовий є на всіх. Давайте не будемо, да, вигадувати. Тільки на практиків може не бути, тому що ми постійно там, да, себе в порядок приводимо. Не думайте про негативне, про те, хто що зробив, про якісь сенси великі. У вас енергії стільки, робіть по факту тут і зараз, тут і зараз, я тут і зараз. Я в Телеграмі про це пишу. Я тут і зараз. Тобто мені сьогодні треба сходити в магазин, зробити те, зробити сьо. А ви в думках будете просто, знаєте, поринати. Ми нічого не робимо, ми просто це думаємо, енергія кудись зливається. Є проблема, встали, вирішили. Вам дадуть на це всі можливості. Всі можливості. Хочемо відпочити якісно, встали, пішли відпочивати. От послухайтесь Аню, потім скажете дякую.
Тут вам доведеться з кимось поговорити троєчки, ви щось з'ясувати. Знаєте, іноді ми хочемо бути в парі, хочемо бути в стосунках, хочемо бути в хороших стосунках з кимось, але людина сама по собі, вона не може нам дати те, що ми хочемо, такі самі стосунки. Вам треба, знаєте, як є така фраза, піднятись над проблемою. Щось буде з протилежною статтю, да? І те, що от ви не зміните думку людини, ви не зміните її поведінку. Шукайте підтримку в іншому місці, просто без образ, без всякого. Піднімайтесь над проблемою і завершуйте щось вирішувати не за себе. От тут однозначно, що вам треба знати. От ви зрозумієте, вам просто життя покаже, що мрія тут марна, надія марна, давай, перезагадуй. От не з цією людиною, або не в ці строки. Розумієте? Дуже багато ворогів, близькі люди, як ото, знаєте, собаки будуть на вас кидатися. Саме близькі. Що вам з ними робити? Ну, знаєте, запам'ятовуйте, що вони сказали, і, ну, запам'ятовуйте. Рухайтесь далі. Просто не кажіть, куди ви рухаєтесь, що ви хочете, що ви збираєтесь робити. Просто закрилися такі, угу, все, завтра подзвоню. Для самозбереження, інакше вони вам всю батарейку вашу з'їдять, всю енергію заберуть. Воно вам треба.